Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, я менеджер з технічної підтримки олійних культур. І сьогодні ми знаходимося в Полтавській області Новосанжарського району на базі приватного підприємства «Ворскла». І сьогодні ми хочемо представити вам нашу новинку гібрид СИ Мічіган. Гібрид СИ Мічіган адаптований для технології вирощування Clearfield Plus. Відноситься до середньостиглої групи стиглості. Чудово розкриває свій потенціал за помірно інтенсивної технології вирощування. Гібрид має стійкість до семи рас вовчка, що в поєднанні з застосуванням гербіциду Каптора Плюс мінімізує будь-які ураження вовчком на протязі вегетації. Даний гібрид чудово підходить для вирощування в центральному, північному степу, а також лісостеповій зоні України. Даний гібрид має високий вміст олії – понад п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки. Посів відбувався в оптимальних умовах на глибину загортання п'ять сантиметрів при температурі ґрунту десять градусів Цельсія з нормою висіву шістдесят тисяч схожих насінин на гектар. Під час посіву було внесено сто кілограмів азотно-калійних добрив на гектар. Застосовувався гербіцид Примекстра Т З Gold в нормі чотири з половиною літри на гектар. Також проти хвороб було застосовано фунгіцид Амістар Екстра в нормі одна літра на гектар в фазу вісім-десять листочків. Разом з ним було внесено два літра бора і також сульфат магнію. На протязі вегетації ми спостерігали досить несприятливі погодні умови. На ранніх етапах розвитку була досить прохолодна погода, а в період цвітіння ми спостерігали сильну спеку та посуху, що негативно впливало на цвітіння. Але, незважаючи на це, ми все рівно отримали добре сформований та чудово запилений кошик. Також гарно виповнені сім'янки. І ось же комбайн приїхав робити контрольний обмолот. І зараз ми дізнаємось результат врожайності гібриду СИ Мічіган на даній локації в умовах цього сезону. І ось нарешті ми отримали результати збирання. З облікової площі нуль двадцять два гектара ми зібрали шістсот дев'яносто кілограмів, що нам показало тридцять один і три десятих центнера з гектара при вологості шість відсотків. Враховуючи погодні умови та затяжне збирання, ми отримали досить непоганий результат. Даний гібрид ми рекомендуємо для помірно інтенсивної технології. Він чудово підходить для господарств, в яких широко розповсюджений вовчок. Враховуючи його стійкість до семи рас вовчка, ви можете його висівати як по класичній технології, так і з застосуванням технології Clearfield Plus.